Тарас Шевченко, Псалом дев'яносто третій, переспів із Псалмів Давидових. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, Твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею, високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою Твої люди во тьму і в неволю закували, добро Твоє крові потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже тиє знає. Умудрітеся, немудрі, хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і розум лукавий. Дивітеся ділам Його, Його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає між нами, не допуска, поки злому ізриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діющих злая? Якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити, Ти радуєш моє серце і душу врачуєш, і прибуде Твоя воля, і твій труд не всує. Вловлять душу праведничу, кров молоду осудять. Господь мені пристанище, заступником буде, і воздасть їм за діла їх кроваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу.